Зараз ми знаходимося на заняттях туристсько-краєзнавчого гуртка. Цікаві заняття з дітьми тут проводить керівник і вчитель географії Рокунець Леонід Миколайович. Леонід Миколайович, скажіть, будь ласка, які напрямки охоплює туристсько-краєзнавча робота?
Значить, туристсько-краєзнавча робота в ліцеї охоплює слідуючі напрямки. Значить, діти займаються в трьох гуртках. Це гурток спортивного орієнтування, гурток спортивного туризму та туристсько-краєзнавчий гурток.
Чим вам саме подобаються змагання?
В саме першу чергу ми цим видом спорту підтримуємо своє здоров'я і свою форму. Також мені дуже, дуже подобається змагання, адже там прекрасні краєвиди і ми знаходимо дуже багато нових друзів.
На цих змаганнях ми можемо знайти собі дуже багато друзів, яких будемо пам'ятати. Це допомагає нашому організму розвиватися, а також...
Давайте, давайте самі. І так, з лівого боку такий рівчак буде на вирубку. Там в рівчаку. З лівого боку буде рівчак. З лівого. Там аж дальше, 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 дальше. Аж там, де ті дерева починаються, на вирубку.
І шукаємо по лісі ходимо. Я теж ходив там, дивився, дивився. Його там нема. Не було.
То не яр, то канава просто.
То ми ту канаву не знаємо.
Да, то не яр, а то канава.
Я коло неї пробіг отак.
А це вирубка оця, що ось тут у нас знаходиться, то воно ось тут на краю цієї просіки якраз знаходиться. Бачиш, в тебе воно на карті є. Ось воно, бачиш? Ну, а тут немає через те, що вже це новий, да.
Вирубано.
Другий теж також не знайшла, да? Ну дивіться, ви, мабуть, перебігли поворот.
Я знайшов. Да.
Ви побігли аж сюди. Ось сюди далеко.
Я потім на якусь просіку попав, побіг.
А воно ось тут, бачите, межа лісу. Оце сосновий ліс, а оце дубовий. Ось тут на цій межі воно, а це просіка така ледь помітна.
Воно під деревом сховане.